Злякалася, да?
Ні, вона б злякалась, якби на руки її не брали, тоді вона.
Прокинувся, пішов зуби чистити, і ось, ну, почались вибухи, три вибухи. Ну, я от пішов, е, у під'їзд вийшов, правило три стіни. Е, тут сиджу, ну, думаю, щоб котів ще забрати. Е, вибух. Я одразу взяв собаку і біжати вниз, що думав, в дом влучили. Я спустився одразу до підвалу. Моторошно було. Двері ходили ходуном, вікна чутно. Тут як е, цеглинки летіли і осколки. Всі вже в підвалі були пішти, там тільки от я спускався, там от сусіди збиралися спускатися. Так зі мною ніхто не вибігав. Скоріш за все, вони вже там були.